Далі в ефірі Ілля Євлаш, речник повітряних сил. Пане Ілля, вітаю.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Першим, звичайно ж, питанням ранкова російська атака масована. Що можете про неї повідомити, які наслідки?
Ну, сьогодні ми стали свідками чергової комбінованої атаки, під час якої ворог використав понад 30 засобів повітряного ураження, серед яких і крилаті, керовані авіаційні ракети та шахеди. Власне, бачили сьогодні трагічні наслідки, які цього ранку облетіли всю країну, весь світ. Це удар по цивільній забудові в місті Дніпро. Звичайно, що це жахливо і жахливо зі сторони Російської Федерації, яка має понести відповідальність за свої такі дії. З хвилини на хвилину має з'явитися вже офіційна інформація на телеграм-каналі командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Лещука, де вже з'явиться більше офіційна детальна інформація і про обстріли, про кількість саме збитих типів, оскільки завершилася повітряний напад о 7 ранку, триває узагальнення ще і зводяться останні підсумки, остання довідка станом на сьогоднішній ранок.
Ну, ось я бачу в телеграм-каналі командувача повітряних сил 13 ударних БПЛА знищено, це вже офіційно повідомлено. Просто ми щойно спілкувалися з очільником Дніпропетровської області, він сказав, що там було знищено 11 з 16 ракет і 9 з 10 шахедів, які на область були націлені. Чекаємо тепер ще повноцінну інформацію від повітряних сил. І також не можу оминути увагою Ту-22М3, якщо бути точним, про який повідомляють росіяни, що він упав в Ставропільському краї. Можете прокоментувати це падіння?
Ну, наразі інформація про це встановлюється, що саме стало причиною. Однак, звичайно, що всі ми сьогодні стали свідками прекрасної картини, яка всім сьогодні підняла настрій. І, звичайно, що це певним чином вендета за обстріли наших цивільних міст, в тому числі і за сьогоднішній обстріл Дніпра. Звісно, що це деяким чином послабить спроможності та потужності Російської Федерації в обстрілах їхньої стратегічної авіації, нанесенням ударів по нашій критичній енергетичній інфраструктурі. Тому чекаємо офіційних новин. Я думаю, що вони стануть приємними для українців, ну і, звісно, що неприємними для росіян.
Так, але повертаючись до України і до наших не дуже приємних новин, тому що трагедія в Дніпрі, вона накладається на недавню трагедію в Чернігові, де теж багато загиблих після удару трьома крилатими ракетами «Іскандер». І тут виникає питання, президент уже неодноразово казав про те, що у нас вичерпуються запаси протиповітряної оборони, і тому питання таке, якби у нас було достатньо цих запасів у нашої протиповітряної оборони, чи можна було уникнути цієї трагедії в Чернігові, чи близькість до кордону і короткий час підльоту не рятують навіть за наявності ППО?
Ну, звичайно, що ситуація з ракетами, вона вкрай складна, дефіцитними являються як і самі станції ППО, так і ракети. Ви бачите, наскільки ефективно, інтенсивно намагається атакувати ворог своїми різними типами озброєння, комбінованими атаками. І, звісно, що для того, аби нам прикривати всі наші об'єкти, нам необхідна безліч таких станцій, безліч ракет до них, які, на жаль, поки що ми не можемо використовувати. Звичайно, що наближеність таких міст, як Чернігів, так або Харків, це є певною складністю для відбиття різного роду ракетних атак, оскільки ворог не застосовує, скажімо так, техніку відкрито. Звісно, що він намагається маскувати, приховувати свої ракетні удари, і коли вже здіймається ракета в повітря, часу до відбиття цієї атаки, ну просто буквально це хвилини, десятки хвилин, так, інколи, коли вдається з ранішого етапу виявити ці пуски. Тому складність, безумовно, є, і, звичайно, що нам треба різні типи систем, і це глибоко ешелонована система ПВО, яка включатиме різні комплекси, як малої, середньої і великої радіусу дії, які могли би прикривати і самі себе, і прикривати наші міста, і виявляти ці загрози та боротися з ними ефективно на кожне на своєму етапі. Тому, звісно, що цього можна би було уникнути, якби в нас було більше систем, радарів необхідних, так, та ракет до цих пускових установок.
Угу. Ну, вчора, за заявами європейців, ми до літа можемо сподіватися на постачання перших F-16 в Україну. І виникає логічне питання. Очевидно, росіяни теж читають ці європейські новини і будуть старатися якомога більше знищувати нашу авіаційну інфраструктуру, котра і має приймати ці F-16. Ви помічаєте цю активність росіян стосовно українських аеродромів і іншої цієї інфраструктури?
Так, росіяни постійно намагаються атакувати різні об'єкти, в тому числі намагаються атакувати військові об'єкти, аеродроми. Однак це не тільки лише, скажімо, льотна інфраструктура. Так, ми бачимо, що вони намагаються загалом використовувати цей час максимально для допостачання нам різних західних систем та появі в небі літаків F-16. Для них це вікно можливостей, поки вони можуть застосувати всі свої наявні сили і засоби, аби максимально зруйнувати нашу інфраструктуру до того, як ми зможемо посилити забезпечити безпеку нашого повітряного простору.
Ну, F-16 – це ж не просто літаки, вони посилять і повітряну складову, і протиповітряну складову.
Абсолютно.
Хочеться зрозуміти, навіть на прикладі цієї іранської атаки на Ізраїль, хочеться зрозуміти, що F-16 можуть як протиповітряні засоби, що вони можуть збивати?
Ну, насправді вони можуть багато чого, залежить від радару, так, типу цього літака, від блоку, який там буде встановлений. Це такий собі мозок, якщо можна так казати, і можна буде виявляти та легше захоплювати малорозмірні цілі, такі як крилаті ракети, керовані ракети, шахеди, які постійно використовує противник. Звичайно, що це допоможе і стане важливою складовою загальної системи ППО, до якої входять не тільки винищувальна авіація і наземні системи, так, а й РЕБ в тому числі. От, на прикладі Ірану ми бачили там комплексне застосування всіх сил і засобів союзників, в тому числі використання і їхніх авіаносців, флоту. Так, звісно, що коли ця система діє загально, то це досить такий купол, який дуже складно пробити.
Зрозуміло, позначається на нас зараз брак боєприпасів, тому що росіяни виробляють ці боєприпаси авіаційні і ППОшні в достатніх кількостях, так складається враження. А ми маємо?
Ну, звичайно, що ми не виробляємо такі потужні західні ракети, які є у наших партнерів в Північно-Атлантичного альянсу, у Сполучених Штатів Америки. Тому в цьому плані ми повністю покладаємося на наших союзників. Звісно, що це більше робота наших колег з дипломатичного корпусу, так, вищого військово-політичного керівництва, які займаються перемовинами, постачають нам необхідні сили та засоби, якими ми можемо вже оперувати безпосередньо на полі бою, якщо можна так сказати. Так, тому.
Зрозуміло. Так, дякую, пане Ілля. Ілля Євлаш, речник повітряних сил, був з нами на зв'язку. І далі, як завжди, о цій порі, рівно о 9-й, хвилина мовчання в пам'ять за всіма загиблими героями України.